Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Зібрати потрібно мальви насіння. Вітер зламав її. Вона величезна була. Так багато насіння з неї. Ось яке воно насіннячко. Отаке. Вон яке красиве. Чоловік не може нарадуватися своєму станку чи інструменту, циркулярці. І поки він тут працює, ми зараз підемо подивимося, що він зробив у коморі. Ось ми зараз підемо побачимо, що робить мій рідненький чоловік. Тут робота йде повним ходом. Ось, дивіться, які шикарні полички будуть зроблені. Ось вони будуть аж до самого верху, так ці полички. Ось гляньте, яка краса. На таке тільки подивитися, то вже настрій піднімається. А як буде зроблено, то це взагалі буде класно. Усім привіт! Друзі, хочу розповісти вам трішки відносно нашої пральної машинки. Тому що там в коментарях запитували, чи поремонтували ми машину, чи купили нову. Хочу розказати нашу ситуацію. Вона в нас працює зараз, але працює не дуже добре. Вона дуже глючить, ну все ж таки працює. Слава Богу, можна попрати. Я нині цілий день перу і дуже задоволена. А що трапилося? Значить, ми звернулися до майстрів з проханням поремонтувати. Вони подивилися, яка машинка, і сказали, ми розказали, що вона беушна, в нас старенька. Вони сказали, що вона ремонту не підлягає, і то, скоріше всього, вже все викиньте її, і ми її не беремо, не будемо ремонтувати. Ну, все ж таки, чоловік сказав, що я сам спробую, він розкрутив то все, почав щось там, спочатку просушив її, потім почав ремонтувати, щось там робив, я не знаю, що він там робив. Ну, щось там крутив, крутив, і в результаті вона запрацювала, хоча глючить, тяжко її включити, по декілька разів тикати ту кнопку, поки якусь програму включиш, але ж все-таки включається. І ще включається так, що Ну як, програму особливо якусь не можна вибрати, а просто вона сама включив її, запустив, і вона вибирає сама собі програму якусь, яку в неї там в мозгах, яка програма задумається, вона ту програму поставила. Синтетика, бавовна, там швидке прання, яке будь-яке, що їй там заманеться, але вона ж працює. І я навіть рада тим, що вона працює. От. Та якось так. Ну, поки працює, нехай працює, хоч і глючить, але ж працює. А вже як перестане працювати, тоді будемо щось вирішувати далі, чи купляти нову, чи, можливо, звернемося до інших майстрів, ну, якось так. Так що така ситуація у нас. Ось зараз вам покажу. Ось, бачите, працює якось собі. Ну і слава Богу, що працює.
Що то у мене не виходить по кількості. Пишуть на мішку, що 1 кілограм на 5 квадратних метрів, а у мене 5 кілограм на квадратний метр виходить. Чому-то. Це зовсім не те, що взяв оцей шпатель, той, що залишався від плитки. Думав, розмажу, розмазав, як порахував, розход сумасшедший. У мене такого нема, щоб цей розход залишати. Рішив зробити інакше. Отак, точково. Це мені не зовсім подобається, але теж багато йде, дуже багато.
А воно буде триматися так точково, як ти кажеш?
Так. Ну, в інтернеті, по крайній мірі, показують, що іменно так роблять. Не знаю.
Угу.
Я так не робив. Я, звісно, робив би, намазував би побільше.
Зрозуміло.
Але це дуже дорого. Покажи рівень. Видно чи ні, де бульбашка?
Угу.
Чітко по центру. Зараз я оце все. Опа, забув. Саме цікаве забув. І таке бува.
Ти ж розгубився, що я тебе знімаю.
Це глибоко проникаюча ґрунтовка. Вона убере все. Убере пилюку, убере і добре причепиться до нього.
Можеш показати он. Все стає як треба. Тут все рівненьке, рівненьке, рівненьке. Все ложилося. Ну, отак. Отаким чином. Все. Це є. Тепер догоню до верху. 3 дня. І можна зонтики ліпити буде. Затягувати.
Угу.
Чи парасольки. Парасольки ліпити можна буде. Затягувати. Чи дюбеля, чи парасольки. Ну, тут, в принципі, особо тут буде легко послідній шар нанести, бо воно все тримається рівненько-рівненько. Так що все по уровню, все рівненько. Там все зробив. Ну, начало є. Будемо дивитися, що воно буде далі. Але банька — це ще не все. Тут іще є кусок такий, серйозний кусок роботи. Воно все повивалювалось. Наскрізь, між бревнами наскрізь провалено, наскрізь. Вон там ганчір'я висить різне. Різні ганчірки висять. Он що робиться, он.
Так, на камеру пилюка летить. Порохи на камеру, зараз не буде видно камери.
Он що робиться. І це все повипадало вже. Ось покажи щілина. Оця щілина йде між бревнами аж до штукатурки. І
Ну, та ти колись показував, що в коморі дирки були, світилося.
не диво, що в коморі наскрізь світилося. В коморі я привів до порядку.
Все було тряпками, якимись шматками позатикано.
А цю сторону хати треба ще приводить, приводить, приводить та приводить до порядку. Але руки є,
І зверху такі дірки, і всюди.
руки є, щось та й зробимо.
Тут ще треба стовпчик міняти, певно, зігнив на паркані. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».